Свинка Пеппа.
Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. <laughs> Свинка Пеппа. Млинці.
Пора чаювання. У мами свинки є сюрприз.
Сьогодні в нас день млинців.
Млинці, смакота.
<laughs> Я люблю млинці.
Ха-ха.
<laughs>
Усі люблять млинці.
Я майстер перекидання млинців. Це робитиму я.
Ти упевнений, тату? Минулого разу ти бурчав, коли твій млинець упав додолу.
Зовсім я не бурчав. Це сковорідка винна.
<laughs> Мамо, ми можемо допомогти тобі з млинцями.
Так, ви поможете з тістом. Спершу насипаємо борошно у миску.
О!
Додаємо яйце, молоко і розмішуємо.
Можна мені мішати?
А вже ж, Пеппо.
Пеппа любить мішати. Джордж теж хоче мішати.
Ні, Джордж, отак.
Так, достатньо мішати. Сядьте за стіл, поки я смажитиму.
Зараз мама свинка переверне млинець.
Ура!
Можна було підкинути і вище.
Покажеш нам, коли перевертатимеш власний млинець.
Перший млинець для Джорджа. Мама свинка наливає Джорджеві сиропу на млинець. Смакота. Це і для Пеппи.
Ура!
<laughs>
М, можна було підкинути і вище.
Покажеш нам, як це робиться зі своїм млинцем, тату свин.
Сиропу мені. Мм, смакота. <laughs> Ура!
<laughs>
Все одно недостатньо високо підкидаєш.
Наступний млинець твій, тату свин. Покажи нам, як підкидати правильно. Смакота.
Ха-ха-ха. Усі дивляться. Секрет хорошого млинця у висоті підкидання. Раз, два, три, гопля!
<laughs> Дурненький.
О, може, це трохи зависоко.
<laughs> Як шкода, це останній млинець.
Його можна легко зняти.
Лишенько, тато не дістає до млинця.
Не переживай так, я знаю, як його зняти. Піднімімося, діти. Сюди.
Що робитиме мама свинка?
На рахунок три ми всі дружно почнемо стрибати. Раз, два, три, стриб!
Що це вони роблять?
Вдалося. Тепер у тата є млинець.
У тата млинець на голові.
Полити його сиропом.
Будь ласка. Раз, два, три. Гопля! М, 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 Смакота. М.
Peppa Pig. Peppa Pig.